Привіт, малята! Сьогодні у нас з вами заняття математика. Діти, сьогодні ми з вами вирушаємо у гості до сніговичків. Ой, подивіться, що це? Так, це снігові кулі. А з чого вони зроблені? Снігу. Діти, а що можна зробити із цих куль? Так, можна зробити сніговиків. Із снігових куль хлопчики зробили сніговиків. Давайте визначимо, хто якого сніговика зробив, але треба бути дуже уважним, щоб правильно визначити. Сергійко – це хлопчик у коричневій куртці та синьому шарфику. Де Сергійко? Так, ось він. Він зліпив сніговичка і одягнув йому блакитну шапочку і блакитні рукавички. Якого сніговичка зліпив Сергійко? Так, ось цього. Сашко одягнений у червону куртку та рожеву шапку. Де Сашко? Ось він. Свого сніговика прикрасив червоною шапочкою та смугастим шарфиком. Де сніговик? Сашка. Ось. А третього хлопчика звати Дмитрик. Якого кольору у нього куртка та штани? Так, блакитна куртка та сині штани. Він зробив третього сніговика. Чим він його прикрасив? Так, він прикрасив зеленою шапкою та зеленим шарфом. Молодці, зі сніговичками ми розібралися. Давайте вирушаємо до сніговичків у гості, але у гості ми йдемо з подарунками. Але ці подарунки треба правильно скласти у коробки. Яких кольорів коробки? Червона та жовта. У червону коробку ми будемо складати тонкі подарунки, а у жовту – товсті. Давайте розглянемо, в яку коробку ми положимо червоний олівець. Він товстий чи тонкий? Так, він товстий. В яку коробку його треба покласти? У жовту коробку. А жовтий олівець тонкий чи товстий? Тонкий. І його ми положимо в червону коробку. Пензлики також потрібно скласти у коробки. Верхній пензлик товстий чи тонкий? Тонкий. У яку коробку ми покладемо? У червону. А нижній пензлик товстий чи тонкий? Товстий. У яку коробку ми його покладемо? У жовту.
Зелена книжка тонка чи товста? Тонка. І ми її покладемо у червону коробку. А синя книжка тонка чи товста? Товста, і ми її положимо у жовту коробку. Молодці! Всі подарунки ми запакували, і сніговички вже отримали їх. Сніговички дуже люблять гратися з геометричними фігурами, тому пропонують пограти з нами у гру «Що зайве?». Давайте розглянемо фігури і назвемо їх. Перша фігура – трикутник. Скільки він має кутів? Давайте порахуємо. Один, два, три. Трикутник має три кути. Друга фігура називається круг. Скільки кутів має круг? Жодного кута. І третя фігура – квадрат. Давайте порахуємо кути квадрата. Один, два, три, чотири. А тепер давайте визначимо, яка з цих фігур зайва. Круг, тому що в нього немає кутів. А ось тут які фігури. Давайте назвемо. Червоний круг, помаранчевий круг, жовтий квадрат і зелений круг. Яка серед цих фігур зайва? Так, зайвий жовтий квадрат, тому що всі інші фігури – це круги. Молодці, справилися. А серед цих фігурок яка буде зайвою? Давайте назвемо спочатку, які фігури ми бачимо. Червоний трикутник, зелений трикутник, фіолетовий трикутник та жовтий трикутник. Яка з цих фігур зайва? Так, зайвий зелений трикутник, тому що всі фігури великі, а він маленький. А серед цих фігур яка є зайвою? Давайте назвемо спочатку фігури. Помаранчевий трикутник, червоний квадрат, помаранчевий трикутник і помаранчевий квадрат. Яка фігура зайва? Зайвий червоний квадрат, тому що всі інші фігури помаранчевого кольору. Молодці! Сніговичкам дуже сподобалося з вами грати, і вони дякують вам за подаруночки. Нам пора повертатися додому. До побачення, до нових зустрічей!